Знамениті універсальні шини, які багато років підряд ставились на конвеєрі, на виробництві на чимало моделей квадроциклів B R P Can-Am. В сьогоднішньому огляді ми будемо говорити про знамениті шини I T P Terracross. Універсальні шини, одні з перших, які по-справжньому стали універсальними, і одні з перших, які стали по-справжньому масовими. Чим I T P Terracross завдячують такій своїй популярності? Буквально два фактори. По-перше, міцність їх, вона по-справжньому легендарна. В них міцний склад резини, в них міцний сам каркас, він дуже важко пробиваємий, його дуже важко порізати, пробити в якихось звичайних стандартних умовах. Саме за це його цінують ті, хто їздить в таких умовах, де е, під колесами повно якихось сюрпризів у вигляді гострих зрубаних кущів, якогось гострого в Карпатах каміння або інших сюрпризів, яке ховається в листі чи в траві. Ті, хто хоче гарантовано доїхати до кінця свого запланованого маршруту і повернутися назад своїм ходом, ті обирають в тому числі I T P Terracross, міцні універсальні шини. І другий фактор – це їхня зносостійкість. Е, одна з найулюбленіших шин карпатських прокатів – це саме I T P Terracross. Є такі прокати, які у нас купували по п'ять комплектів одночасно, тому що вони знають, що ці шини здатні пробігати по десять тисяч кілометрів і інколи навіть більше. Чи є в I T P Terracross мінуси, чи є в них недоліків? Безумовно, як і в кожної шини. І е, перший – це їх вага. Завдяки тому, що склад резини міцний, завдяки тому, що каркас шини товстошкірий, звичайно, це трошечки негативно позначається на їх вазі. Ті, кому потрібні міцні шини, ті готові з цим миритися. Ті, кому це надлишково, оберуть Maxxis або C S T, або Обор. Легких, м'якеньких шин на ринку теж достатньо. Другий фактор – це те, що ці шини доступні тільки в двадцять п'ятому та двадцять шостому розмірах. Якщо ви хочете двадцять сьомі чи двадцять восьмі шини, то, звичайно, I T P Terracross ніколи не випускались в таких високих розмірах.
І вони будуть вам недоступні. Але для всіх, в кого квадроцикли чотириста, п'ятсот, шістсот кубічних сантиметрів, це не перешкода. Вони доступні як на дванадцяті, так і на чотирнадцяті диски. І, до слова сказати, про об'єми квадроциклів, навіть на моєму попередньому, коли я купував новим B R P Can-Am Outlander, літр стояли точно оці самі шини в двадцять шостому розмірі. Тому ті, хто хоче їздити динамічно, для кого максималка, можливо, не така важлива, це прекрасний вибір. На них, на двадцять шостих шинах, навпаки, будете з місця точно швидше всіх. Точно квадроцикл буде прискорюватись на двадцять шостих шинах найкраще. Тому, друзі, для тих, кому потрібні шини на щодень, для кому потрібні міцні шини, хто хоче мати один комплект, на яких однаково комфортно як влітку по якимось твердим сухим ґрунтовкам, так і осінню в якійсь легенькій грязюці, це все класно справляється I T P Terracross. Звичайно, я нікому не рекомендую в глибоку там по пояс грязюку на таких шинах. Це не чисто грязьові шини, але тим не менше в легкій грязюці вони чудово справляються. Тому я рекомендую, той, хто купить, точно буде тривалий час задоволений. Вони ходять дуже і дуже довго. При цьому комфортні, при цьому вони достатньо прогнозовано керуються, руляться. З цим в I T P Terracross все чітко.